Вереснева торгова лавка у WoW вже тут, але чи справді цього разу є щось, заради чого варто витрачати монети? Давайте розберемось, які скіни, маунти і трансмоги точно забирати, а які можна сміливо пропустити. Так, я якимось чудом, поки літала, квести робила, вже вибила цього маунта за Traveler's Log. То можемо одразу подивитися. Чисто за день. Це перший раз в мене таке. Такий модний. І потягується. Зелененький. Ну, я так розумію, що можна купити такого самого, тільки рудого. В торгівельній лавці цього місяця. Маунти. Ну, оцей другий. Можна подивитись анімацію, яка у них. Special. Ага, ясно. Ну, хоч як літає, подивимось. Ні, на цьому сеті мені подобається тільки корона. Все інше можна це знімати. Ну, ладно, в одязі, напевно, краще. Ну, фіг знає. Коротше, я це дивилася не мультик, а на корові вона краще виглядає, <laughs> мені здається. На терені, да. Чорна така є. Ні, тут ще синенька є. Це мені, знаєте, цей сет нагадує цього маунту, якого давали в першому сезоні. Коротше, я звідси взяла тільки корону, але в мене вже є діадема, <laughs> тому не впевнена. Так, оцей костюм. Оцей костюм, блін, топово виглядає на лисичці. <laughs> На моєму ельфі щось. Ну, тут вся фішка в цьому капюшоні. А мені без капюшона більше подобається. <laughs> Мені цей сет нагадує Магні, коли він був голосом. А, до речі, да, схоже, як цей. Оцей, да? Сет схоже на Магні. Чисто теоретично тут теж оцей прикол цього сету, що він такий, типу, несиметричний, да? Одне плече з камінчиками, а інше, типу, з, з санчірочкою. Ну, не знаю, на ельфіці щось дуже дивно. Це прикольний сет, да, напевно, якщо були будинки, там по вулиці ходить. На ельфіці таке. Так, що у нас є? Козлик баранець. Коротше, не знаю, хтось із них.
Або кінь. <laughs> Це оце ви казали ще один топовий маунт? Чи якийсь ще тут буде? <laughs> Ну, це кувалда, до речі, непогано. Під той сет. Щось, щось в ній є. Але що? Мені подобається, що блискавки з неї вилітають. Щось незвичайне. Одразу, щоб зірочки пішли, якщо неї вжарить <laughs> комусь. Ще такий же самий синенький під той сет. Ну тут уже купальник треба змінювати. О, одноручі. І два одразу. Вони, <laughs> вони це і зрозуміли свою помилку, зробили два одноручі. Бо зазвичай тільки один показувався в магазині. Якісь вони теж незвичайні. Це одноручі. Ну, прикольно, що можна разом подивитися. Глефи. Не знаю, <laughs> зараз подивимося. Це миси. Знову ж таки, в двох кольорах. О, рюкзак чи що це? А, це наковальня це. До речі, рюкзак продається там, де ці видіння я бачила <laughs> один. Якщо комусь треба. От, наковальня. Наковальня реколор. На спину арбалет. Ну, я так розумію, на реколор арбалета. Ну, хоч подивитися можна. О, ще домашній одяг. Ну, такий же теж, здається, був, тільки інший колір. Здається, глефів нема. Зате, як завжди, є цей капюшон. <laughs> Під цей костюм, цей капюшон. <laughs> Так, це ліва рука. Єдине, що мені не подобається в цих лівих руках, що вони завжди це приклеєні до ноги. <laughs> І в цьому випадку воно взагалі, типу, через ногу проходить. На кого цю ліву руку робили, я не знаю.
Ну, явно не на ельфа. Спідниці. Я думала, як же, чи будуть спідниці в цьому місяці, чи не буде. Ні, до речі, я бачила непогані трансмоги з ними такі можна зробити. В спідничках бігати оце. На цих, на демонхантерах бачила. Чисто теоретично мають бути. <laughs> Ага. Сет з папугою. Мені здається, був такий схожий сет з цього а, Пландершторму. Це просто, знову ж таки, реколор. І крокодил в мене є. Чи я його купила, а потім вернула. <laughs> Оце топовий маунт. Крокодилікус. Краб. Такого, до речі, за дропси схожого давали до цього. О, щит з пивом, щоб не забути. Ще й бульки пускає. <laughs> Оце прикольно, але щити я не ношу. І шапка якась. Ем... Ну, з цієї торгової лавки, мені здається, прикольний тільки грифон. Просто взяти ще один реколор до зелененького. Ну і, і оцю фігню можна по приколу взяти. Може, <laughs> лисицю колись вдягну. Крокодил, не знаю, я ж кажу, він вже був. Коліско. У мене є, да. Тільки з золотом, походу, а то зі сріблом. Крокодил давав за квест, це і в книжці купити можна було. І в Traveler's Log, здається, він був. Ну, якщо чесно, грифон мені більш подобається. Знов таки сет, я не знаю, на кого його вдягнуть. Ну, на ельфіці він не дуже виглядає, як ця штука. Ця лавка не для ельфійок. Єдине, от, що мені подобається, да, цей тухен взяти. Ходить чисто з кувалдою. З моїм армором. Ну, з моїм армором теж не підходить, бо в мене він все-таки чорний, а не золотий.
Поки що мій армор не переплюнуть. <laughs> Коротше, кувалда прикольно. Але не все-таки більше під цей сет. Якомусь паладіну. От мені здається, паладіну шикарно би зайшов такий сет. Я прям бачу <laughs> із цією кувалдою. Якби тут були ці не золоті ставки, а чорні, можна було б взяти одноруч. Хоча зараз Фроздика теж з дворучним цим ходить. Коротше, напевне, беру тільки птицю, <laughs> інше, інше солимо. В принципі, вони схожі на оцих, да, птиць моделькою, здається.